Привіт всім! Зараз я знімаю коротеньке відео про одну дуже цікаву книжку, яка називається «Гануся». Ця книжка є о, дуже, о, ну, це серійна книжка з видавництва Старого Лева. Вона виходить в серії «Обережно дівчатка». Таких книжок е, <clears throat> є ще шість, крім цієї. Ось. А, і ще одна, і, а, ні, вона тут є, ще в мене є ще така сама книжка «Сестричка». Це теж дуже цікава книжка. Про що розказується в сестричці в Ганусі? Це моя це одна з найулюбленіших книжок. Це історія про одного письменника, який довгий час ніяк не міг написати книжку. Та і, і йому потрібна була повна тиша. Та одного разу подзвонила його подруга, його давня знайома і сказала, попросила його подивитися за її дочкою Ганусею, щоб, е, е, ну, тому що її тато і вона мусить їхати в відрядження, а її не можуть залишити саму. Він взяв її з собою, і вони поїхали в село. Е, в, е, воно, воно, здається, називалось Воронь, е, Воронівка, е, здається, якось так. І з ними там ставалися всякі різні-різні пригоди. Книжка це дуже цікава, зараз я можу прочитати швиденько і скоренько те, що написано ззаді на форзаці. Ця повість для тих, хто не знає, що відро з колодязя можна витягти кішкою, хто не вміє відрізнити курку від квочки, чи е, здає до металобрухту цілий бульдозер. Але хто хоче відкривати нові світи, знаходити нових друзів і переконуватися в тому, що дорослих, дорослих теж можна ставити в куток. Ось так коротко написано про цю чарівну книжечку. В цій книжці є сто п'ятдесят дві сторінки. Ось тут сто п'ятдесят дві сторінки. Тут є так само малюнки. І книжка є надзвичайно цікава. Я навіть хочу вам сказати, що в кінці самому книжки є такий невеличкий сюрприз від Ганусі. Називається «Рецепт улюбленого варення від Ганусі». Тут є рецепти варення. Я, якщо ви можете купити цю книжку і заодно ще й зробити варення. Ось отак, ось так виглядає Гануся. Вона дуже красива. І ще ось тут така фотографія того дядька-письменника, скажімо так. Тут вони їжачка знайшли. Ось так. Я покажу, я покажу вам. Ось це ще одна з найперша картинка. Це все, що я вам сьогодні хотіла розказати. Дякую, що подивились моє відео. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк. Па-па!